Миру Божого, дорогоцінні, ділюся по проповіді, і що я зрозумів для себе, те, що Бог кожному е, у життя дає своїх посланців, дає пророків, і які звіщають вісточку від Бога. І що ми повинні робити? Ми повинні прийняти, ми повинні знаходитися у смиренні, у покірності, тому що це є влада від Бога. І коли ми приймаємо пастирів, ми приймаємо Ісуса Христа у своє життя. І також, як ми приймаємо Ісуса Христа, ми приймаємо того, хто послав Ісуса Христа. І ми дійсно повинні знаходитися у смиренні, повинні вивчати Слово Боже. І ми бачимо, як на прикладі Навуходоносора, який, який почув Слово Боже від Даниїла, він поклонився йому і проповідував Слово Боже до краю землі. Так само кожен із нас повинен проповідувати.